Як у програмі BAS Малий бізнес підвищити рівень продажів та допомогти продавцю або менеджеру з продажів зробити додаткові продажі супровідних або аналогічних товарів. У нас є довідник з картками номенклатури. У програмі BAS Малий бізнес є така чудова функція, як занесення аналогів та супровідних товарів. Що ми можемо зробити? У картці з товаром є додатковий регістр «Аналоги». У цьому регістрі ми додаємо товари, які можуть повноцінно або найбільш повноцінно замінити наш основний товар. Також можна додати якісь коментарі. Аналогів може бути декілька. Окрім того, у картці товара є ще супровідні товари. Тобто, коли продавець пропонує покупцю ще щось докупити в зв'язку з його конкретною покупкою, супровідний товар, який додаємо, додає якісь функції. Наприклад, до папіру пропонує йому файли для документів. І також можна додати якісь коментарі. Продавець інколи може плутатись у товарах. Приходить новий, який не знає, як вони виглядають, тобто він, він повинен там піти відсканувати, хоч по штрих-коду як це знайти його. Можна у картку номенклатури додати фотографію цього товару, тобто це дуже робиться легко, додаєте зображення зі своєї папочки, прикріплюєте його. Цих зображень може бути декілька. Тоді ми записуємо картку і переходимо до розділу файлів. Тут можна додавати ще якісь фотографії і змінювати, яка буде основною з них. Це також дуже важливо, коли у нас є обмін сайтами. Там фотографії можуть вивантажуватись, але це вже окрема тема. Повернемось до нашої. Ідемо у розділ продажі, у замовлення покупців. Створюємо нове замовлення. Якщо продавець знає дуже добре свій товар, він може його відразу або відсканувати, або підібрати путем введення назви. Інколи він не знає або хоче подивитись, що у нього є. Він тоді натискає на кнопочку «Підібрати», заходить у довідник у такому стані, або знаходить якусь групу товару, або починає пошук, наприклад, нам потрібен папір.
І ось ми бачимо, у нас є папір Бурамакс. І справа внизу ми бачимо, що у нього є аналоги або є супровідні товари. Відразу підтягується відображення, тобто як воно виглядає, щоб покупець придбав саме то, за що платить, щоб продавець нічого не попутав. Ми також маємо налаштування. У налаштуванні у нас підказується, де нам і що виводити. Тобто показувати зображення чи не показувати, показувати аналоги або супутні товари чи ні, якщо ви чимось не користуєтесь. Також відображати ціну або тут у списочку поряд, або справа внизу буде у боковій панелі. Але це ну, не дуже зручно, вона не дуже кидається у очі. І також є ще така функція, як відкривати штрих-код, відкривати номенклатуру при скануванні штрих-коду. Зараз ми це продемонструємо. Наприклад, ось ми хочемо додати цей товар, і у нас є його штрих-код. Зараз зімітуємо цю функцію. Наприклад, відсканував продавець, ось відразу відкрилась картка товару. Тобто він ще щось може тут подивитись, наприклад, там опис, чи якісь додаткові файли показати покупцю. І ось ми цей товар додаємо у підбір, указуємо кількість номенклатури. Наприклад, нам потрібно п'ять штук. Нам програма показує, що на цьому складі у нас може бути тільки дві. Тобто три одиниці у нас ще не вистачає. Що ми можемо зробити? Ідемо ось у аналоги і дивимось, яка позиція номенклатури у нас є на складі, і обираємо. Наприклад, ми цю вирішили обрати. Тобто тут ми тоді змінили на два, тому що у нас не вистачає. І переносимо це у документ. Ось у нас вже наш вибір здійснено. І то, що ми ще хотіли подивитись, наші супутні товари. Тобто, тільки якщо ви накладали якийсь відбір, от, наприклад, як я робила це по буквам, це потрібно стерти. І ми побачимо, які ще нам програма рекомендує аналоги для підвищення показників середнього чека. Покупець погодився, обираємо його.
І також додаємо у наш документ. Таким чином, ми бачимо, що продавець дуже легко зміг підібрати ці товари. Крім того, він може ще подивитись тут залишки і резерви. Це додаткова така функція, що можна відвантажити, що у нас забезпечено, що є в резерві, скільки всього залишків, і скрити цю функцію. Користуйтесь!